Різновиди футболу. Футбол – гра мільйонів шанувальників по всьому світу. У футбол грають одинадцять на одинадцять гравців з кожної команди. Тобто десять польових гравців та один воротар розпочинають гру. Зазвичай матчі проходять на відкритих стадіонах. Футбольне поле має бути трав'яного газону. У футбол грають два тайми по сорок п'ять хвилин з додатковим часом до кожного тайму. Перемагає та команда, яка забила більше голів у ворота команди суперника. Футзал. У футзал грають в залі, на меншому полі і з меншими воротами. Команди у цьому виді спорту складаються з п'яти гравців, чотири польових та воротар. Немає правила офсайду, а кількість замін не обмежена. Але й це не все. Тривалість футбольного матчу сорок хвилин. Два тайми по двадцять хвилин чистого часу. Тобто при виході м'яча за поле час зупиняється. Пляжний футбол. У цьому виді спорту команда складається з п'яти гравців, і заміни можна проводити у необмеженій кількості. У цьому схожість з футзалом. Але інші правила кардинально відрізняються. Матч триває три тайми по дванадцять хвилин. Грати потрібно босими ногами. Пляжний футбол користується популярністю завдяки акробатичності і неймовірній красі забитих голів. Інколи, щоб забити, потрібно пробити ножицями або продемонструвати інші акробатичні вміння. Американський футбол. Формально з футболом цей вид спорту поєднує лише назва. Бо навіть більше, у Північній Америці, де він користується популярністю, американський футбол називають футболом, а європейський футбол – соккером. У цьому виді спорту геть інші правила. Тут немає воротарів, не треба забивати голи і не можна бути вилученим. Вірніше, твоя команда не залишиться в меншості. У ньому майже не грають ногами. У американський футбол треба заносити тачдауни, за які команді надають одразу шість очок. Це зовсім інший спорт, але все ж таки футбол. Футбол-теніс. Цей вид спорту не можна назвати повноцінним. Він почав розвиватися лише в останні роки. Що таке футбольний теніс? Це поєднання тенісу та футболу. У команді по одному, два або три гравці. Вони стоять по різні боки сітки. Завдання – перебити м'яч на іншу половину корту так, щоб суперник не зміг його відбити.
Перебивати м'яч можна за один, два або три торкання, не більше. Футбольний теніс є своєрідною розвагою для професійних футболістів, які грають в нього на тренуваннях та під час зборів. Професійні турніри з цього виду футболу не проводяться. Настільний футбол. Якщо футбол – це найпопулярніший вид спорту, то настільний футбол – один з найвідоміших і найпопулярніших ігор. Завдання просте – крутити рядом гравців, аби забити гол у ворота суперника. Матч триває до десяти голів. Хто перше забиває, той і виграв. Жодних інших правил немає. Це, звісно, не спорт як такий, а розвага. Болотяний футбол. Правила практично ті ж самі, що й у класичному футболі, але грають його на полі, вкритому болотом. Бампербол. В цій грі правил практично немає. Головне забити якомога більше м'ячів у ворота суперника. Велобол. Правила також мало чим відрізняються від стандартного футболу. Проте всі гравці їздять на велосипедах. Текбол. Текбол – суміш футболу та пінг-понгу. Текбол вигадали у Будапешті, де у дві тисячі дванадцятому році трійці футбольних фанатів спало на думку пограти футбольним м'ячем на столі для пінг-понгу. Текбол – настільний футбол або гра футбольним м'ячем у настільний теніс. Це ігровий вид спорту з м'ячем, у який грають на вигнутому столі. Гравці б'ють по м'ячу вперед і назад будь-якою частиною тіла, крім рук і кистей.